Вітаю вас, шановна церква! Сьогодні неділя, чотирнадцяте квітня, і ви дивитесь новини церкви Благовістя. Разом із вами ваша Саша. Отож, поїхали дивитись. Пасторський регіональний з'їзд. Шановні брати та сестри, вчора відбувся надзвичайно важливий пасторський регіональний з'їзд, на якому нам мали честь служити Боб Джонс та Ед Діксон. Це був день, наповнений відкриттями, натхненням, підвищенням нашого служіння. Брат Джонс поділився з нами своїми глибокими думками щодо духовного розвитку. А Ед Діксон надав нам практичні поради у пасторській роботі та у служінні. На з'їзді ми отримали можливість поглибити свої знання, розширити мережу контактів та знайти нову мотивацію для подальшого служіння. Це був чудовий день духовного збагачення та взаємного навчання. Служіння з Отто Бікслером. Приготуйтесь до дивовижного досвіду душевного зцілення та звільнення, який чекає на вас. Лідер служіння ел ел Ministry Отто Бікслер запрошує вас приєднатись до програми, що відбудеться з двадцять шостого квітня по третє травня на базі нашої церкви Благовістя. В програмі на вас очікує двадцять шостого квітня зустріч для служителів консультування. двадцять сьомого квітня конференція, що буде тривати з дванадцятої до вісімнадцятої години. Не пропустіть! двадцять восьмого квітня на недільному служінні Отто буде проповідувати. двадцять дев'ятого квітня відбудеться семінарія для лідерів церкви. першого травня семінар про подолання стресу та страху війни. другого травня семінар для групи прославлення. третього травня зустріч пасторів та місіонерів на тему пробудження під час війни. Прийдіть і отримайте духовне натхнення та зцілення разом із нами. Чекайте на подальші новини та детальну інформацію. Біблійна богословська семінарія. двадцять четвертого та двадцять п'ятого квітня відбудеться семінарія на тему «Дух Святий – Дух нового життя», який проводить ректор Харківської біблійної богословської семінарії Олена Гомела.
Ця подія відкриє перед вами нові горизонти духовного розвитку та допоможе розкрити потенціал вашої віри. Оплата за участь двісті гривень. За додатковою інформацією зверніться, будь ласка, до нашого адміністратора Наталії Нестеренко за номером телефону або особисто. Не втрачайте цю чудову можливість поглибити свої знання та зростати духовно. Нова домашня група. Щовівторка відбувається зустріч в новій домашній групі Олександра та Юлії Прохорця. На цих зустрічах ми глибше розбираємо Слово Боже і завжди дуже-дуже смачна вечеря. Приходьте і приєднуйтесь до нової домашньої групи. Щовівторка вісімнадцять нуль нуль, Церква Благовістя, пасторська кімната на другому поверсі. Місіонерське служіння. Ми, ми, Церква Благовістя, це місіонерська церква. Кожного тижня наші служителі подорожують до різних куточків і проповідують Євангеліє та підтримують дочірні церкви. Людям потрібен Христос, а Христу потрібен ти. Долучайся до нашої місії стати частиною місіонерського руху. Просто підійди до Яни Пасічної та скажи про своє бажання служити Господу. Приєднуйся до нашої спільноти та допоможи приносити радість, надію у життя інших людей. Ваша допомога може змінити світ. Долучайтесь! А це були всі новини на сьогодні. Я бажаю вам гарного тижня, гарного служіння, всього самого найкращого разом із вами ваша Саша Форевер. До нових зустрічей. Па-па!